До річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Спеціальний ефір єдиного марафону. Ексклюзивно о вісімнадцятій п'ятнадцять.
Добрий день, everybody.
Борис Джонсон у прямому ефірі «Єдиних новин». Розмова Наталії Мосейчук та Максима Сухенка з екс-прем'єром Британії та добрим другом України.
Слава Україні!
О двадцятій. Найважливіші події дня у підсумковому випуску «Єдині головне».
Київ стоїть, і Україна стоїть.
О двадцять першій. Цієї миті рік тому. Що відбувалося за кілька годин до повномасштабного наступу.
Зараз буде голосуватися закон про надзвичайний стан.
О двадцять третій тридцять. Таємниці американської розвідки. Прем'єра документального фільму Ольги Кошеленко. двадцять четвертого лютого о четвертій ранку. Ми розпочнемо ефір, щоб згадати все про рік нашої незламності.
Разом ми сила.
Марафон «Єдині новини». Спецефір до річниці повномасштабного вторгнення.